П'ять правильних відповідей, і ти отримаєш відповіді на всі таємниці світу. Оберіть, будь ласка, тематику: ядерна фізика, астрономія чи якісний товар.
Якісний товар.
Якісний товар, перше питання. Що оберете: iPhone за одну штуку баксів чи Xiaomi Redmi з камерою п'ятдесят мегапікселів за сім тисяч гривень?
Обираю iPhone.
Що краще, кросівки фірми Adidas без гарантії чи Abibas, але з гарантією на п'ять років?
Обираю Adidas.
Яке авто краще, Tesla чи Lanos?
Tesla.
Мівіна Ролтон чи паста карбонара?
Карбонару.
Вітаю, залишилось останнє питання. Ти хочеш зробити собі тату на все життя, якого тату-майстра ти обереш? Професіонала з досвідом, котрий зробить за двісті доларів, чи до новачка, котрий зробить за п'ятсот гривень?
Обираю тату за п'ятсот гривень.